Добрий ранок, мої любі українці. Отже, що ми робимо? Перш за все, ми мали зробити в грудні обрізку. Усі гілочки сухі, які відмерзли, треба було обрізати. Все зробити формовку вашої черешні, це перше. Друге, це ранньою весною до розпускання бруньок при середньодобовій температурі плюс 5 треба обробити ваше дерево. Перед тим, як обробити дерево, ми зачищаємо повністю увесь цей клей, все, що у вас там на той черешні, мох, лішайник, оце все ми зачищаємо повністю, повністю все зачищаємо. Клей обов'язково зачищаємо, все зачищаємо і обробляємо мідним купоросом, тому що саме мідний купорос якраз і гарно бореться з такими грибковими захворюваннями, як це клей, гамус, гамоз, якось так називається, маніліоз і інші грибкові оці захворювання <clears throat> в деревах. От, гнилі всякі різні, оце якраз мідний купорос цим дуже гарно впорається і він гарно це все знищує. От, потім ми беремо, я б взяла б на вашому місці, купила б фарбу, спеціальна садова фарба, яка не змивається, і взяла б фарбу на основі залізного купоросу. Ця фарба не змивається протягом року, от, буде захищати ваше дерево від усіх оцих от захворювань. Плюс воно буде, ця фарба захищати від весняного сонця, коли дерево ще зовсім голе стоїть, без листочка, без нічого. Якраз ця фарба гарно впорається з ожогами там якимось від сонця. От. Ну і плюс за все я рекомендую обробляти дерева на увесь вегетаційний період, тому що погодні умови, це все впливає на розвиток шкідників, розвиток всіх грибкових захворювань. І тому треба не якусь там разову цю акцію зробити, да, тому що от вже гине у мене дерево. А це треба робити протягом усього вегетаційного періоду, щоб захищати і попереджувати оці всі захворювання, оці всі шкідників. Не чекати, коли це все з'явиться, а треба його попередити. Ну, якось отак. От, тобто ми беремо, чистимо дерево, от, потім ми обробляємо мідним купоросом це дерево, білимо на основі залізного купороса, білимо гарно дерево, ну і все буде добре. Ваша